Тепер септомедія не лише говоритиме, а й показуватиме. Підписуйся на наш канал, натискай дзвіночок і отримуй сповіщення про нові відео. Чого від них очікувати? Права людини, права жінок, політика, зміна клімату, аборти, воєнні злочини, соціальне забезпечення, фемінізм, релігія, пропаганда і сотні інших тем це фундаментальна річ. Ми знаємо, що вже скоро отримаємо у коментарях, бо отримували це під подкастами ліваки, павісточка і наше улюблене продалися Соросу. Тому з Сороса і почнемо. Сьогодні Септо пояснює, як так сталося, що дуже багато людей. По всьому світу вважають цього 93річного філантропа суцільним злом. Це все зробили Віктор Орбан та його американські політтехнологи. Привіт! Мене звати Дарина, я ведуча подкасту про політику Макія Вельки. Один з наших слухачів запропонував зробити випуск про Віктора Орбана. Чом би й ні? При підготовці до того епізоду я натрапила на розкішний матеріал Ганнеса Грасегера, швейцарського журналіста розслідувача та економіста. У 2019 році для онлайн-видання BuzzFeed News він розповів історію виникнення теорії змови проти Джорджа Сороса. Розберімося у ній, але спершу про Віктора Орбана, бо він початок історії. У кінці 1980-х Віктор Орбан отримав стипендію від фонду Сороса на навчання у Оксфорді. Молодий ліберальний дисидент написав листа до фонду з проханням надати грант на фінансування його досліджень демократії на низових рівнях. Грант отримав до Оксфорду, поїхав, але навчання так і не закінчив. Повернувся додому, щоб стати депутатом першого некомуністичного парламенту Угорщини разом з партією ФІДЕС, засновником якої був. Наприкінці 80-х Фідес Альянс молодих демократів починалася як відверто ліберальна студентська організація. Орбан був пристрасним дисидентом. Найперше став відомим своєю промовою 1988 року, в якій вимагав, щоб радянські війська покинули Угорщину. Огісінкомогу Ереї Бенкіпешвою комуніста діктатурала. На одному з мітингів Орбан ризикував своїм життям. Щоб захистити іншого лідера опозиції Гаспара Міклаша-Тамаша, він встав між ним та поліцією і отримав декілька ударів у голову. Але вже на початку 90-х все почало змінюватися. Публічно Орбан все ще дотримувався ліберальних тез, захищав громадянське суспільство. Але за лаштунками його політична ідеологія почала змінюватися. Він почав посилювати контроль над Фідес. До 1993 року взяв на себе загальне керівництво партією. Такі повороти спричинили серйозний розкол, Незгодні з курсом Орбана, створили свою політичну силу альянс вільних демократів, який спершу був союзником, а потім опонентом Фідеса. Вже дуже скоро Орбан ставатиме все менш ліберальним. Програні вибори всередині 90-х підштовхнули його до ще більшого зміщення праворуч. Фід став правоцентристською християнсько-демократичною партією, яка втім ще залишалася відкритою до ідеалів демократичного заходу. Сам Орбан ставав все більш релігійним. У 1996-му вони з дружиною навіть взяли церковний шлюб та поновили свої обітниці. Декому здавалося, що це суто прагматичний крок, аби завоювати прихильність консервативних кіл за два роки? Політик став прем'єр-міністром, наймолодшим в історії Угорщини Орбану було 35. А у 2002 році Фідес програв вибори, і це прискорило трансформацію Орбана в ультраправого політика. У 2006-му була ще одна невдача на парламентських виборах: цікавив чоловіка життя. Я вже втомилася переповідати орбанівську повість временних літ. Але ми нарешті підійшли до 2008 року. Тоді Орбан почав таємно працювати з американськими політичними консультантами Артуром Фінкельштейном та Джорджем Бірнбаумом. Це був час глобальної фінансової кризи та невдоволення угорського суспільства тодішнім урядом. Ставка американських політтехнологів була простою: створити зовнішнього ворога та боротися з ним під час виборчої кампанії. Артур Фінкельштейн на цьому знався. Розповімо детальніше про нього, бо він драматург теорії змови проти Сороса. Починаючи з кінця 1960-х, Артур Фінкельштейн був одним із тих, хто переосмислили індустрію політичного консультування в Нью-Йорку. Він допомагав президентам і сенаторам, започаткував різкий стиль телевізійної реклами. А ще виховав декілька поколінь своїх протеже. Політичний консультант ніколи не відзначався особливою публічністю, був радше сірим кардиналом. Він реєструвався в готелях під вигаданими іменами і уникав фотографів. Свого часу відіграв величезну роль у становленні республіканської партії США в її теперішньому вигляді. Консультант придумав технологію, яка сьогодні є хрестоматійною для правих політичних сил. Він відштовхувався від того, що всі вибори вирішуються ще до їхнього початку. Більшість виборців знають за кого голосуватимуть, які пропозиції підтримають, а які ні. Переконати людей у зворотньому дуже важко. Набагато легше їх деморалізувати. А найкращий спосіб перемогти. Це деморалізувати прихильників суперника чи суперниці, щоб вони просто не пішли на голосування. Фінкельштейн, працюючи над виборчими кампаніями, ставив за мету поляризувати електорат якомога сильніше, себто налаштовувати кожну сторону проти іншої, а страх перетворювати на паливо для суспільних відносин. Для кожної його кампанії потрібен був ворог. Він придумав власну техніку, суть якої полягає у тому, щоб максимально демонізувати так зване. Них ворогів тоді навіть найлінивіший електорат покине зручну канапу та піде голосувати лише б захиститися від них. Фінкельштейн роками вивчав суспільні тенденції та виявив, що всі суспільні розколи у США завжди зводяться до трьох питань: наркотики, злочинність раса. У цих сферах дуже вигідно було шукати ворогів. Про такі висновки він повідомив Білий Дім Ніксона у 1970 році. Консультант також радив своїм клієнтам не говорити про себе, натомість зосередитися на знищенні опонентів. Фінкельштейна вважали майстром створення про. Тих виборчих повідомлень, які легко повторювати в постійному шквалі негативної телевізійної реклами. Через це чоловіка іноді називали торговцем отрутою. Він, як ніхто інший, відповідальний за те, що слово ліберал стало політичною образою. Клієнти Фінкельштейна у своїх телевізійних кампаніях називали опонентів ультралібералами, божевільними лібералами, безглуздими лібералами та ганебними лібералами. Just call your Фінкельштейн допомагав радикальним республіканцям гомофобам отримати владу. І це доволі парадоксально, адже сам чоловік був геєм, понад 40 років прожив зі своїм партнером. У 2005-му вони навіть одружилися у Нью-Йорку. Фінкельштейн працював з-поміж інших на Річарда Ніксона та Рональда Рейгана. Для останнього, у 1980-му, він придумав рекламу Давайте зробимо Америку великою знову. For Let's make great again. нікого не нагадує. У середині 2000-х Фінкельштейн працював на одну з організацій Трампа. Над першою виборчою кампанією колишнього американського президента працювало багато учнів та друзів Фінкельштейна. Again, Перший закордонний успіх до консультанта прийшов у середині 90-х з Нетаньягу в Ізраїлі. З 2003 року Фінкельштейн та його учень Бірнбаум почали застосовувати формулу Фінкельштейна до Східної Європи та Балкан. 2008-му в Угорщині був апогей їхньої діяльності. Там було легко знайти ворогів. Країна мала багато кредитів, тож кредитори вимагали жорсткої економії. Фінкельштейн і Бернбаум сказали Орбану націлитися на бюрократів та іноземний капітал. Так Орбан виграв. У 2010-му знову став прем'єр-міністром. Далі він почав переписувати конституцію. Потрібно було закріпити владу. А політичні консультанти Орбанам мали бентегу. Опоненти були розбиті на виборах. Кого бороти наступного разу? Септо потрібен був новий ворог. І не якийсь абстрактний, а щоб його можна було назвати на ім'я та прізвище. Як згадують учні Фінкельштейна, він любив повторювати, що війна була проти Адольфа Гітлера, а не проти нацистів, проти Усама Бен Ладена, а не проти Аль-Каїди. Конкретний ворог, на його думку, завжди краще допомагає згуртувати населення. То хто міг стати ворогом Угорщини, щоб Орбан борючи його залишився при владі? І Фінкельштейн подумав: а що якщо розкрити змову? А що, якщо є якийсь ляльковод, який хоче знищити Угорщину? Сучасна місія країни захищатися від своїх ворогів і зберігати християнство від посягань ісламу та світських сил. А що якщо є хтось, хто уособлює ці посягання світських сил? І знайшлася кандидатура? Джордж Сорос. Він був ідеальним ворогом, хоч спершу все виглядало абсурдним. Джордж Сорос не політик. Навіщо робити кампанію проти нього? Що це дасть? Він народився в Угорщині, але роками там не жив. Сорос відомий ентузіаст та покровитель громадянського суспільства. У часи залізної завіси він підтримував опозицію проти комуністів. Зрештою, він фінансував навчання Орбана, купив йому копіювальний апарат, щоб молодий Віктор міг друкувати опозиційні брошури. Після падіння комунізму підтримував реформи освіти та охорони здоров'я. Зокрема, його фонд підтримав масштабну програму впровадження ультразвукових Сканерів у лікарнях по всій Угорщині. У 90-х, коли багато угорських сімей переживали економічні труднощі під час переходу до ринкової системи, фонд Сороса витратив понад 5 мільйонів доларів, щоб забезпечити безкоштовні сніданки для десятків тисяч дітей у початковій школі. У Будапешті Сорос побудував центральноєвропейський університет, один з кращих у східній Європі. У 2010-му надав країні 1 мільйон доларів екстреної допомоги після аварії на алюмінієвому заводі в місті Айка. Але Фінкельштейн з командою дивилися глибше. Діпе, Ендіпе. Коротко про те, чим відомий Сорос. Загалом його фонд Quantum Fund з 1973 займався спекулюванням на валютних курсах. У 1992-му фінансиста назвали людиною, що зламала Банк Англії. Тоді він правильно спрогнозував падіння фунтів стерлінгів і заробив 1 мільярд фунтів на різниці курсів. Свою раптову популярність Сорос використав для просування ліберальних ідей по всьому світу. Він підтримував захист клімату, ідею рівності, виступав проти Другої війни в Іраку і став головним донором американських демократів. Ще з 1984-го працює його мережа фундації відкритого суспільства, яка розвиває ліберальні ідеї та рухи за громадянські права у різних країнах. Один з ключових регіонів. Центрально-східна Європа, і в цьому моменті статус Сороса як ворога Угорщини стає дуже логічним. Якщо майбутнє Угорщини під загрозою, а місія країни зберігати християнство від посягань ісламу та світських сил, то звісно, той, хто говорить про права мігрантів, буде ворогом. Той, хто виступає за розділення церкви та держави, свободу слова та віросповідання, буде ворогом. І 14 серпня 2013 року, коли до наступних виборів залишалося близько 9 місяців, команда Орбана починає кампанію проти Джорджа Сороса, ворога Угорщини. Стартова точка була не надто гучною. В урядовій газеті вийшла стаття з критикою громадських організацій, що, начебто, були під контролем Сороса. Потім був обшук в Офісі екологічної організації Котарш, яку також назвали агентом Сороса, хоч фінансувалась організація Норвегією та Швейцарією. У 2014-му Орбанівський Фідес знову перемагає на парламентських виборах і не припиняє боротися проти Сороса. У 2015-му стається європейська міграційна криза, частково спричинена війною в Сирії. Джордж Сорос заявив, що ЄС має розробити спільний план та бути готовим, що в рік один мільйон біженців та біженок шукатимуть притулку. Команда Орбана вже по. Тирала руки Орбан виступив з промовою. У ній політик заявив, що Сорос хоче послабити Угорщину та наповнити її біженцями. І тут все закрутилося як барабан пральної машинки у режимі максимального відтискання. Будь-яку організацію, що коли-небудь отримувала гроші від фундації відкритого суспільства, називали контрольованою Соросом. Співробітників цих організацій урядові медіа називали найманцями, які працюють на гроші іноземних держав. У липні 2017-го всю Угорщину обклеїли рекламою. Не дайте Джорджу Соросу сміятися останнім. Гасло Стоп Сорос стало поширеним, наче слава Ісусу Христу у неділю вранці у Львові. Інформаційний простір заполонили фейкові новини та фото. Орбан бездоказово стверджував, що Сорос підтримує мафіозну мережу Восени 2017-го уряд Угорщини провів так звану всенародну консультацію. Мільйони громадян та громадянок отримали маніпулятивні анкети, в яких могли вибрати, підтримують вони чи ні план Сороса дозволити мільйону людей з країн Африки та Близького Сходу щорічно в'їжджати до Європи. І це спрацювало. Сороса ненавидять, Орбана переобирають у 2018 та 2022 -му. Правоконсервативний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан залишається на третій термін. Лобіст інтересів кремлівських окупантів у Євросоюзі. Угорський прем'єр Віктор Орбан в четверте переміг на виборах в Угорщині. В е, Угорщині відбулися перевибори, і опозиція втратила черговий шанс після 12 років перемогти е, Віктора Орбана, якого переобирають вже вкотре. Антисоросівський сценарій, який розробили в Угорщині, виявився хорошим як франшиза улюбленого серіалу. У багатьох країнах світу почали робити свої адаптації. Фінкельштейн і Бербаун перетворили Сороса на мем. Праві сили та пропагандисти могли до нього додавати трішки місцевого контексту, і все. Сорос вже загрожує Італії, Польщі, Сполученим Штатам, Ізраїлю. І Україні так так нас декілька років тому також не оминула суспільна істерія навколо соросят у 2020-му Телеканал Зік зрадника України Віктора Медведчука навіть зробив телемарафон Тхне Соросом. Американський мільярдер Джордж Сорос вирішив привласнити ні багато, ні мало, а цілі країни, зробити їх залежними. Особливо успішно він зайшов в Україну, створивши цілу мережу своїх агентів, своїх фанатів американських грошенят. Сьогодні вони захоплюють Україну, а економіка і ВВП падають як ніколи. Про це вже неможливо мовчати, тому що уже звідусіль тхне Соросом. Ядниця, упродовж усього дня марафон на телеканалі ЗІК тхне соросом. І де да, тепер вони? І якщо передвиборчу гру на страхах суспільства вважають фірмовим стилем американського політехнолога та називають її формулою Фінкельштейна, то боротися з надуманими ворогами задля утримання влади це точно не його новація. Згадаймо, хоча б Гітлера та Сталіна. Наступного разу моя колега Вікторія розповість про ворогів держави, і як так вийшло, що в період холодної війни такі різні Радянський Союз та Сполучені Штати Америки мали однакових ворогів? Оргів